Скільки коштує зібрати дитину до нового навчального року та що зі шкільних приладь коштує найбільше? Докладніше далі. Вже скоро школярі підуть до школи, і це може відбутися навіть у серпні, адже енергетична криза в Україні змушує переглянути дату початку навчального року. Скільки коштуватиме батькам зібрати учня початкових, середніх та старших класів? Найбільше цьогоріч доведеться заплатити батькам за шкільний та спортивний одяг. Про це йдеться в ефірі каналу «Ми Україна». Ми підібрали основний список речей, які знадобляться школяреві. Отже, найбільше доведеться віддати за шкільний та спортивний гардероб. Купити гардероб для учня молодших класів можна в межах 5-6 тисяч гривень, а для старших чек майже вдвічі більший, тобто треба віддати 9-12 тисяч гривень. За канцтовари, а це набори ручок, олівців та фломастерів, зошити, альбом для малювання, пластилін, щоденник, кольоровий папір та картон, батькам учнів молодших класів треба віддати до 2 тисяч гривень, а для старшокласників від 600 до 1 тисячі гривень. Щодо рюкзаків, то найкращим варіантом для дитини є ортопедичний. Він в середньому коштує 2,5 тисячі гривень. Водночас у деяких рюкзаках в комплекті є пенал та сумки для спортивного одягу та змінного взуття. Вартість такого рюкзака складає 3 тисячі гривень. Якщо дитина хоче рюкзак із героями фільмів або мультфільмів, то ціна, звісно, зростає. Бюджетні моделі від 500, а середня ціна коливається в межах 1500. Також під час дистанційного навчання дитині необхідні гаджети. Ціна планшету варіюється від 2,5 тисяч гривень, ноутбук від 5 тисяч, мобільний телефон чи смарт-годинник від 500 гривень, ПК від 4 тисяч гривень. Тож, аби зібрати учня молодших класів до школи, батькам треба витягти з гаманця 6 тисяч гривень, а старшокласника 12 тисяч гривень. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.